Жило було в лісі маленьке ведмежатко Тимко. Одного разу влітку, коли сонечко світило яскраво і все навколо цвіло, Тимко знайшов велику бочку з медом. Він дуже зрадів і почав їсти. Незабаром бджоли помітили, що їх мед зник, і дуже розлютилися. Тимко, побачивши розлючених бджіл, дуже злякався і почав тікати. Він бігав лісом, але бджоли наздоганяли його все ближче і ближче. Тоді Тимко побачив велику зелену ялинку і швидко сховався під її густі гілочки. Ялинка помітила, що ведмежатко налякане, і вирішила допомогти. "Не хвилюйся, Тимко, — промовила ялинка, накриваючи його своїми гілками. "Я заховаю тебе від бджіл, але ти маєш зрозуміти, що взяв їхній мед без дозволу. Це було неправильно". Тимко почав плакати. "Вибач, ялинко, я не знав, що це їх мед. Я просто дуже хотів солодощів". Ялинка лагідно пояснила. Коли хочеш щось взяти, завжди потрібно запитати дозволу і бути ввічливим. Бджоли працюють дуже старанно, щоб зробити мед, і ти повинен це поважати. Тимко задумався і визнав свою провину. "Ти права, ялинко, я повинен був попросити дозволу. Я піду вибачусь перед бджолами". Коли бджоли відлетіли, ялинка відпустила Тимка. Він відважно пішов до бджолиного вулика і сказав: "Вибачте мені, бджілки, я взяв ваш мед без дозволу. Я більше так не буду". Бджоли спочатку були сердиті, але потім побачили, що Тимко щиро вибачається, і пробачили його. З того дня Тимко завжди питав дозволу, перш ніж щось брати, і став дуже ввічливим ведмежатком. А ялинка стала його найкращою подругою, і вони часто проводили час разом, граючись у лісі.